Справжню казку дітям наших військовослужбовців подарували у Волинському драмтеатрі. Юних глядачів запросили на перегляд нової вистави «Котигорошко», а також частували солодкими подарунками. Про щирі емоції і яскраві враження від дійства далі у сюжеті.
Актори Волинського обласного драматичного театру зіграли благодійну виставу «Котигорошко», на яку були запрошені діти військовослужбовців.
Нам дуже приємно, що нам випала така честь долучитися до благодійної вистави, яку організував фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Казка чудово ілюструє наше сьогодення та плекає у дітях віру у справедливість. Вистава підібрана не випадково, вона дозволяє зрозуміти важливість місії їх рідних, які зараз не можуть бути поруч.
Вистави підібрані під вікову категорію. Сьогодні це діти 5-7 класів, до цього це були діти початкової школи, перші, четверті, а також і старшокласники відвідували виставу у цьому театрі.
Персонаж Котигорошко дітям швидко припав до душі та щиро полюбився і, звісно, викликав багато емоцій.
Ми були тільки що на виставі «Котигорошка», нам дуже сподобалося.
І ми вам дуже дякуємо за запрошення. Це нереальні емоції, нам дуже сподобалось. Дуже класно.
Напередодні юні гості вистави залишились під таким сильним враженням, що деякі з них згодом вирішили доєднатись до волонтерської роботи та взяти участь в організації наступних благодійних дійств.
Я минулого разу була тут на виставі. Мені дуже сподобалося, як тут це було організовано, як роздавали подаруночки. І вирішила долучитися до такої ініціативи і поволонтерити разом з дівчатами.
Благодійники потурбувались про те, щоб усі маленькі відвідувачі змогли зануритись у атмосферу театральної магії та в повній мірі насолодитись чудовою повчальною історією. Гості вистави познайомились з Миколаєм та навіть допомагали персонажам казки боротися з поганцями, а наостанок частувались ласощами.
Ми продовжуємо серію заходів для дітей військовослужбовців нашої Луцької громади. Сьогодні запрошені учні 5-7 класів, показуємо виставу «Котигорошко», вистава нова. Після вистави будуть передані діткам подарунки від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Яскраві костюми та веселі діалоги персонажів вистави викликали інтерес та сміх юних відвідувачів театру та дарували таку необхідну їм зараз віру у те, що добро та світло неодмінно переможуть зло. Вікторія Кулюк та Мирослав Хотимчук для новин на часі.